Блін, в мене на рахунку немає, можеш дати подзвонити? Що з тобою?
Не привертай увагу, щоб люди на мене не дивилися. Ти не уявляєш, що я вчора про себе дізналася.
Не лякай. Розкажеш?
Коротше, я надію, що після цього ти будеш зі мною продовжувати спілкуватися.
Господи, що там?
Коротше, але знаєш, ти ніби моя подружка, але ти мені чомусь нічого не сказала. Від тебе, напевно, мені би було не так боляче це почути.
Ти кажеш, або я йду.
Бач. У мене короткі пальці. Це смішно?
Та більше неочікувано. З чого ти взяла, хто тобі сказав?
А мені не треба говорити, я сама все бачу. Та такими пальцями має бути соромно навіть привіт помахати. Вот чому Влад тоді смахався.
Та саме через це, та нормальні в тебе руки. Ти ж колись і на фортепіано займалася.
2 роки, а потім мене виперли. Тепер зрозуміло, через що.
Так ти сама пішла.
Неважно. Точно, треба нігті наростити. От, ні, отакі. Тоді точно ніхто нічого не побачить. Як так, що мене ще пальцями не тикали? Ну їм хоча б є чим тикати, а в мене обрубки.
Та досить вже, от приклади свою руку до моєї. Твоя навіть на 5 сантиметрів довша. Чому я не панікую з цього приводу?
Справді. Чи ти кажеш, що в мене короткі пальці, нормальні в мене руки, не розумію.